Два ключових етапи виходу із життєвої кризи. Перша – активна внутрішня фаза. Коли ви проживаєте певні внутрішні процеси, у вас нарощується внутрішній конфлікт, вам погано, вас накривають різні емоції, різні думки, ви починаєте шукати відповіді на питання, яких у вас поки що немає. Ви звертаєтесь за допомогою до коучів, до психологів, до тренерів, до консультантів. І крок за кроком читаєте книги, дивитеся фільми, спілкуєтесь з людьми. В вашому житті з'являються маячки, люди, які вам вказують, що вам насправді важливо. Ви починаєте розпізнавати свої глибинні потреби. І закінчується активна внутрішня фаза усвідомленням себе. Після настає практична зовнішня фаза, коли ви починаєте шукати можливості, рішення, шукати людей, шукати ситуації, обставини, які дозволять вам задовольнити ваші глибинні потреби і здібності, які ви раніше просто відчували інтуїтивно, на які ви просто відгукувались, тому що щось йокнуло всередині, але ви не знаєте що. Що там йокає кожного разу. А тут ви знаєте, що йокнуло, знаєте, як це назвати, знаєте, як про це сказати іншим. І нарешті почати задовольняти те, що вам насправді було важливо все життя. І ця фаза закінчується іншим стилем життя, тим стилем, про який ви завжди мріяли, до якого ви завжди прагнули, який був для вас ніби щось надзвичайне, ніби щось недосяжне. Це стає вашою реальністю. Отже, вихід із кризи – це завжди внутрішній процес, активна внутрішня фаза і це ваша практична зовнішня фаза, коли ви йдете, реалізовуєте, здобуваєте, досягаєте і починаєте жити іншою якістю життя, іншим рівнем щасливого життя.